У Черкасах вшанували воїнів-інтернаціоналістів. Загалом близько ста п'ятдесяти тисяч українських солдатів взяли участь у афганській війні. Більше трьох тисяч не повернулися додому. У тих боях, що тривали довгих дев'ять років, зазнала втрати Черкащина. Із більш ніж чотирьох тисяч черкащан, які пройшли пекло війни на афганській землі, загинуло сто дві особи. Зникли безвісти двоє, інвалідами стали сто сімдесят три. З того часу минуло вже двадцять три роки. Пам'ятні заходи у Черкасах традиційно відбуваються біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. Черкаські афганці, їхні родичі, учасники бойових дій і представники влади вшанували полеглих хвилиною мовчання та поклали квіти до підніжжя пам'ятника.
Нині у Черкаській області проживає майже п'ять тисяч учасників війни в Афганістані. З них чотириста тридцять сім інвалідів. На жаль, афганці йдуть з життя і сьогодні. Війна наздогнала вже набагато більше колишніх воїнів, ніж тих, хто загинув на пекельній землі Афганістану.